Доброго дня. Пропоную вашій увазі гуцульську стару хату, яка має десь тринадцять на вісім. Значить так, е, ніхто давно не жив. Буду знімати одним кадром. По ходу діла буду все розказувати. Кому інтересно, слухайте і дивіться. По хаті. Документи всі є. Світло відрубали теж, бо ніхто не живе. Кадастровий перереєстровується все повністю. Дивіться, тут є такі хороми. Тут є стара гуцульська піч. Це ще все можна підробити. Ну, все лишається так, як ви видите, все так і залишається. Все, бардак, ніхто не живе. По хаті. Зараз вам покажу діляночку. Тут є ще навкруг хати два двадцять п'ять гектара землі. Тут є чердак теж. О, тут є кліть, нічого не видно. Так само є другий поверх. Не буду показувати такого. На цей факт того. На другому. Тут є ще одна кімната. О, це газ, де тут ще жили собі. Дивіться, веретенна, всяке-всяке. Давно ніхто не живе, отак воно і це. Хата здорова, підробити, жити сміло можна. Печі вже такі, нема вже таких. Старі гуцульські печі. Значить так. Е, хата має тринадцять на вісім. По хаті документи є, світло є. Далі, пішли по ділянці. Пішли по ділянці. Це все треба, до всього треба рук. Такий за це, тут ще якийсь сарай є біля хати. Тут є скільки? два гектари двадцять п'ять сотиків є навкруг. Це все приватизоване. Е, під будівництво двадцять п'ять сотин, тут де стоїть хата, під будівництво. Ще раз наголошую, документи на хату є окремо. На земельну ділянку є. Продається все цілим куском. Щоб ви розуміли, о, ще такі пристройки є. По хаті. Хата ще досить здорова. У тишині. Там лише є один сусід. От, вон він живе. Це все йде аж туди, туди, так. І по паркан. Аж туди в ліс, уверх. Зараз я вам все одним кадром. Якщо вам інтересно. Може, більше інтересна хата гуцульська. Ну, дуже файна пропозиція і файна ціна. Дуже велика ділянка. Нагадую, два двадцять п'ять. До речі, там є вода. Можна пустити самотьоком, води є куча. Тут є паркан, там є сусід. Під'їзд, під'їзд, під'їзд є. Зараз покажу, де ми виїхали джипом. Там є ще одна дорога. Окремо. Дивіться, тут є файний сад такий. Унизу сад. Ось ще хата. Все треба рук. Але хльо-, хто любить тишину, глуш, як то кажуть, аби тобі ніхто не мішав, покайфувати собі, ну, під бізнес чи, чи, чи як, ну, ідеальне місце.
Таково. Але саме файно, дивіться, тут зараз буде. Дивіться, яка територія тут. Тут є пару часу, що зразу можна ставити хату. Так, там внизу тече потік. Бачите? Там тече потічок. Дорога офігенна. Вон ми виїхали джипом. Ну, це рівнина. Це все рівне, попри потік. Все сюди, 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 сюди аж іде. Ха-ха-ха-ха. Так. Так, збоку вам покажу. Пристройка, хата. Так, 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 так. Тут є старе, це можна вже ліквідувати. Так. Ще одна дорога йде туди, що можна заїхати. Те сміло їде джипом собі. Тут дивіться, як гарно, рівненько. Так. То і не заїзд. Вон машина. Ми доїхали. Поточок. Значить так. Тут є два двадцять п'ять. Земля приватизована, всі документи є, кадастрові номера і так далі. двадцять п'ять сотиків під будівництво, тут де стоїть хата жовта. На хату документи є, світло є, вода вища, взагалі без проблем. Самотьоком можна пустити. Значить так, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся за номером нуль шістдесят сім шістсот шістдесят вісім нуль нуль тридцять вісім. Миру вам, Verhovunskuy на зв'язку. Я хочу вам відзняти. Дивіться, потічок тече, це все сюди і пішло-поїхало. Ця ділянка тут, що два двадцять п'ять. От машиною ми приїхали. Тут роби стави, форельники, що хочеш, води куча, води там ще є багато. Так, одним кадром ще вам додам. Це все туди, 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 аж ліс, аж туди. Так що, якщо зацікавило, набирайте. Ні, ну місце бомба. Дуже файно. Ще хочу вам запропонувати наші послуги по будівництву любої складності і цінової політики. Будівництво під ключ. Також робимо дороги, є свої трактори, зіли і так далі. Verhovunskuy на зв'язку. Миру вам.